Добрий день. Добрий день. Ви на каналі Магія Саду. Ми стоїмо біля черешні. Сьогодні 14 травня. Ну, травнева черешня в мене в такому стані. Як я раніше говорив, що є необхідність обробляти черешню, коли вона десь має соломій колір від вишневої мухи, але можливості не було. А сьогодні 14 травня. Температура плюс 15, плюс 16. Попробую обробити, не знаю, який буде результат. От. Тому що далі знову дощі, знову похолодання. А так сьогодні плюс 16, вночі плюс 10. Який буде результат, поки що не знаю. Найкраще від вишневої мухи працює препарат Ектелікт. Але в нього термін очікування 20 днів. Тому я буду обробляти цим Ектеліктом Пізніше іншу черешню. А зараз буду обробляти проклеймом. Проклейм термін очікування. 5 днів. Задаю сюди плантатор різ плодів, ну, прилипач. Якщо ж знайду, може було щось скину від хвороб. Дякую за увагу. Опроблюю. Ранню черешеньку, також оброблю і черневу черешню і вишні Все, що є. Тому що одного бакового суміші на одну черешню мені е, буде забагато. Так що оброблю ці всі е, рослини, черешню, вишню, які є на даний момент. Так, щось не забув сказати, оцю бакову суміш проклеїм плантатор. Е, Прилипач проклеїм від вишневої мухи, додаю ще препарат свіч від гнилі. Ведуть душі, щоб не було проблем. Дякую за увагу.